Як розповідають мешканці, які виросли в цьому будинку по вулиці Виборгській, він є ще на генеральних планах Катеринослава від тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, і на довгий час за ним закріпилася назва Порт-Артур, що може вказувати і на прив'язку датування до російсько-японської війни. В будь-якому разі будівлі не менше ста років. Тож не дивно, що врешті-решт вона опинилася в аварійному стані, і критичний момент припав на дві тисячі дев'ятий рік.
Стены трещали, потолок начинал падать нам на голову. Это, ну, как бы настолько стало очевидным, что мы, мы поняли, что нужно что-то делать, иначе можем иногда или не проснуться, или не вернуться домой, потому что его не будет.
Поки їх запит просувався по інстанціям, мешканці будинку організувалися та самотужки замінили старі і зруйновані труби, які підводили воду до будинку. Адже це вкупі з природніми процесами спричиняло постійне підтоплення. По мірі можливості ремонтували і під'їзди, однак час брав своє, і будинок продовжував осідати. Чергове звернення до міської влади, а головне аналіз стану будівлі показав, що зволікати більше не можна.
Было принято решение поэтапного э, ремонта дома. Выпол-, в первую очередь устранили подтопление, поменяли выпуска канализационные. Э, жильцы сами поменяли еще раньше водопровод, его обследовали, и э, проектная организация предложила стянуть э, металлическими поясами дом, чтобы уйти от этой проблемы на многие-многие годы. Поэтому проведен, выдан, выполнен проект, проведена э, тендерная процедура, определена подрядная организация, э, проплачен четыреста тридцать тысяч аванс, и стоит задача за шесть-семь недель закончить все работы и с этого дома уйти.
Також буде укріплений фасад будинку, відремонтований дах, який частково постраждав від просідання стін, замінені вікна на металопластикові, а також підведені нові кабелі енергопостачання. Загальна вартість капітального ремонту будинку складе півтора мільйона гривень. Що ж стосується інших подібних об'єктів, то, за словами міського голови, їх наразі під постійним наглядом перебуває двісті п'ятдесят сім. Окрім того, ще в шістдесяти семи аварійних будинках іде відселення, і вони відновленню вже не підлягатимуть. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.